Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і, як завжди, в нас на каналі супер пропозиції. Renault KADJAR дві тисячі дев'ятнадцятого року, фейсліфт, оновлений дизайн, комплектація Black Edition Bose. Білий перламутр, супер нарядний колір, практичний. Автомобіль на таких стильних чорних легкосплавних дисках. Весь в рідній фарбі. Стан автомобіля наближений до стану нового автомобіля. Такий вже задній бампер під спорт варіант. Білий металік, ще раз наголошую. Камери просто не так видно, як в реальності. лед Pure Vision світло. Вже ледовські такі галогеночки. В Україні на авторіа таких автомобілів я не зустрічав. Ціна даного автомобіля тут шістнадцять шістсот євро. Ціна без П Д В для експорту. Такі суперстильні сидіння з прошивкою червоної нитки. Досить приємний матеріал на дотик. І саме основне – пробіг. Пробіг даного автомобіля вісімдесят дев'ять тисяч. Вже в нас йде нова навігація. Клімат двохзонний. Звичайно, звичайні карти безключові, такі як були в попереднього каджарчика. Коробка автоматична. Ручник, мультикермо, датчик світла, датчик дощу, чорна стеля, досить такий нарядний, класний автомобільчик, досить комфортно себе в ньому почуваєш. Колоночки Bose, такі накладочки Black Edition на порогах, електричне сидіння водія. По салончику автомобіль просто супер. По кузову так само технічно ніяких зауважень немає. Ціна не дешева, але рік і пробіг, комплектація.
Є в нас тут сабвуфер, компресор, аварійний знак, повністю автомобіль укомплектований як з салону. Ще й приїхали вчора цікаві пропозиції. Це Grand Scenic, механічна коробка передач, двісті вісімнадцять пробігу. Як ви бачите, пробіги чесні. Приїхав Opel Vivaro, середня база, досить гарний стан, двісті двадцять пробігу. Стан автомобіля просто чудовий. Приїхала Octavia двохлітрова на автоматі. Також супер стан автомобіля на ледовському світлі, легкосплавні диски. Приїхала така Octavia старішої моделі п'ятнадцятого року. Також двохлітрова механічна коробка передач. Ціна її орієнтовно вісім тисяч п'ятсот євро тут. Toyota рав чотири гібрид. Кросовери приїхали. Peugeot п'ять тисяч вісім. Механічна коробка передач. Приїхав Меганчик джі ті Line. Механічна коробка передач. І приїхала Toyota Auris і така Шкода Фабія. Також пробіг даного автомобіля двісті двадцять тисяч. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре, до нових відео.